Доброго дня! Вітаю всіх в нашому новому черговому відео по можливостям системи Moco. Сьогодні ми з вами продовжимо огляд способів призначення на курси. Нагадаю, у нас є ціла, ціла серія таких невеличких відео, де ми розглядаємо, які є можливості призначати учасників, співробітників чи студентів на навчальні курси. Сьогодні ми розглянемо варіанти самостійного призначення, коли ми даємо можливість нашим учасникам, користувачам самостійно записуватися на курси, при цьому накладаючи певні обмеження на них, на доступ, на тривалість, на час, коли вони можуть обмеж... записуватися. Розглянемо варіант повторних записів на курси самостійних, в яких будуть очищатися результати тощо. Отже, почнемо з того, що взагалі відкриємо якийсь довільний курс ось в дистанційному навчанні, в розділі «Моє навчання», в каталозі. Будь-який курс ми відкриваємо, і тут, щоб працювати і налаштовувати самостійні призначення, зрозуміло, що ви маєте мати як мінімум права там, викладача, тренера в певному курсі. Так, в тому курсі ви зможете це налаштовувати. Ну і так далі. І вищі права, як там адміністратори, менеджери з навчання тощо. Отже, якщо ви маєте ці права, то ось тут в розширеній картці ви можете, ну, найближче місце, де це можна налаштовувати, ось тут відкрити спадне меню і тут вибрати такий пункт, як призначення. Ми потрапляємо на сторінку курсу, і ось тут на цій сторінці ми потрапляємо на закладинку «Учасники». І тут серед інших інструментів, бачите, їх тут доволі багато, нас цікавлять зарахування і способи зарахування. Ну, ми автоматично на них, в принципі, та і зайшли. Нагадаю, що тут ми бачимо перелік доданих до цього курсу способів запису або зарахування. Так? І нас будуть цікавити два способи сьогодні. Це самореєстрація і самореєстрація з очисткою попередніх результатів. Ви бачите, що хтось до нас вже додав ці два способи в цей курс, і ми бачимо, що тут, ось і тут, і тут нема жодного користувача, який би був доданий через ці способи. І, що саме цікаве, ми можемо відкрити інструмент додавання нових способів і побачити, що, незважаючи на те, що ці способи вже додані, але ми можемо додати їх іще раз. Дійсно, ці способи, їх особливість в тому, що їх можна додавати багато разів в один курс.
Так? Тобто можна додати самореєстрацію один раз, самореєстрацію другий, третій тощо. І назвати їх якимось ще особливими там назвами. Наприклад, ось тут там додано в лапках там студент, там роль. Так? Е, ну, виникає питання, а нащо ж таке робити? Нащо додавати декілька самореєстрацій в курс? Насправді, е, для цього можуть бути, для того, щоб е, вирішити, ну, різноманітні сценарії, так, які можуть постати перед вами. Ну, найпростіший варіант, наприклад, вам достатньо додати самореєстрацію один раз, налаштувати, наприклад, її певні параметри, ну, ми зараз їх розберемо, і, в принципі, і все. І забути про неї, тобто вона буде завжди існувати в вашому курсі в одному такому варіанті, і всі користувачі, які будуть його відкривати, вони зможуть там записатися на цей курс. В принципі, ну, цього може і вам і вистачить, як правило, навіть більшості і вистачає. Але е, можуть бути інші варіанти, наприклад, не просто, що ви хочете забезпечити простий там спосіб самозапису. Ну, можете сказати, я там планую робити, наприклад, якісь там щоквартальні е, активності, ініціювати проходження курсу, наприклад, щоквартально. Ви будете казати, я там в перший місяць кварталу відкриваю самозапис, е, і перші там п'ятнадцять людей, хто запишеться, вони будуть проходити цей курс там протягом цього кварталу. Так, всі інші вони вже не можуть. І так ви будете робити щокварталу, і е, в такій ситуації, можливо, вам простіше, ну, навіть найпростіший варіант – це просто щокварталу додавати новий спосіб, так? І е, з, з власними налаштуваннями вони можуть відрізнятися від кварталу до кварталу. Плюс там ви подивитеся, можна навіть е, враховувати, чи людина раніше записувалася там в попередньому кварталі, так, і відповідно, що тоді робити зараз, чи вона має записатися наново, чи вона має просто використати існуюче призначення з попереднього кварталу. Тобто, і це лише один варіант. Так, у вас можуть бути самореєстрації, які відрізняються, наприклад, ролями, які ви видаєте при записі. Ну, але, як правило, все ж таки видають роль саме студент, тобто людина, яка просто навчається. Ось. Вони можуть відрізнятися там іншими аспектами. Наприклад, там ви можете додавати обмеження за кодовим словом, так, відповідно, ви можете створити, наприклад, спосіб запису там для однієї цільової аудиторії, яка знає одне кодове слово, для іншої цільової аудиторії, яка знає інше кодове слово, і, відповідно, люди будуть заходити через той спосіб, який ви їм там прорекламуєте, проінформуєте і використовуєте, відповідно, свої кодові слова. Ось.
Тобто ідея в тому, що за рахунок того, що ви можете створювати декілька таких способів для різної мети, ви можете, в принципі, вирішувати одночасно різні задачі. Окей, давайте створимо ще один, давайте видалимо, насправді, бачите, легко тут можна видалити, підтвердивши, що вам дійсно не потрібний цей спосіб, я видалю їх, і ми ось цей і ось цей. До речі, там, бачите, є можливість просто приховати, тобто без видалення. Це значить, що приховані варіанти, вони тимчасово недоступні користувачам. І ті користувачі, які зайшли через, ну, записані через прихований варіант, вони насправді при його приховуванні вони втрачають доступ до курсу, так? Тобто ви їх обмежуєте в доступі. Якщо включаєте знову, відображаєте, включити цей спосіб, то вони автоматично відновлюють свій доступ. Це ті користувачі, які ось тут у нас напроти цього способу, ну, їх кількість тут згадана. Окей, отже, давайте створимо спосіб перший, самореєстрація. Ми обираємо його, потрапляємо на сторінку заповнення цієї форми, і, наприклад, це буде, ну, спосіб, який я можу взагалі його ніяк не називати, так, це опціональне поле, і тоді він просто буде називатися за замовченням е, словом самореєстрація, і в дужках буде та роль, яку ми ось тут виберемо. Тобто це роль, з якої користувач буде записуватися на курс. Тобто, якщо я нічого тут не заповню, в мене буде самореєстрація в дужках студент. Але я, повторюсь, можу тут написати щось на кшталт, наприклад, там самореєстрація, там літо двадцять двадцять п'ять, так, і набрати людей, чи там самореєстрація стажери, так, і там набрати стажерів. Ось, ну я поки що залишу пустим. Далі. Е, ну, тут цікавий момент, е, чи, залишати активними поточні самореєстрації. Про що йде мова? Е, <clears throat> якщо м, я б не видалив попередньо ту самореєстрацію, той спосіб саморе-, запису через самореєстрацію, який вже був, а додав би цей спосіб як другий, а потім ще додав би третій, четвертий, то ось так, додаючи якийсь там черговий спосіб, ви можете сказати, а що робити з тими способами, з тими людьми, які були записані через самореєстрацію на цей курс, ну, до цього, вони були створені раніше. І ви можете їх або залишити, ну, недотичними, тобто просто як вони є, нічого там з ними не відбувається, або можна їх е, деактивувати, так, зробити їх неактивними. Так, тобто ви фактично якби такий робите, робите такі хвилі, тобто наступна хвиля, вона відключає всі попередні. Ось. Якщо ми залишаємо активними, то тоді, бачите, ми можемо вибрати, а що ж тоді робити, якщо людина, наприклад, вона записалася там через спосіб, який існував раніше, через самореєстрацію, яку ми створили там раніше, а тепер вона буде, наприклад, намагатися записатися через цей новий, нову самореєстрацію на цей курс. То що тоді ми будемо робити з попереднім призначенням? Його просто або Ну, якщо ми скажемо, що дозволяти робити нову самореєстрацію, то людина буде мати можливість повторно записатися так, на, ще раз на цей курс, незважаючи на те, що вона записалася на нього ще там минулого разу і пройшла, наприклад, чи не пройшла. Або можуть сказати ні, якщо ти вже записувався, то дякуємо, ти вже мав можливість його пройти. Невідомо, правда, прийшов, ну, в цьому контексті тут ми не знаємо, прийшов він, не прийшов, але він був записаний, і більше ми його вже не пускаємо. Тобто, ну, дай місце іншим, умовно. Так, ну, але я дозволяю тут все максимально. Далі, опціонально ви можете внести кодове слово. Тобто кодове слово – це фактично такий пароль, який ви задаєте, і потім маєте його якимось чином передати е, людям, які будуть записувати самостійно, може якесь там окремо там відправити масове повідомлення через модуль структури, чи взагалі якось по-іншому розповсюдити його. Але важливо, що м- людина при самореєстрації, якщо ви тут його задасте, буде вимушена його вказати. Хто не знає, той не запишеться. Інший варіант, більш гнучкий, ну такий складний, це е, ви можете всередині курсу створити так звані локальні групи. Ось тут в учасниках ми можемо, ну давайте я, щоб не закрити це вікно, ось тут на окремій закладинці я знову натиснув на закладинку учасники, перейду до груп. Групи тут ми, мається на увазі, це групи локальні, які існують в контексті цього курсу. Не плутайте з групами організаційної структури, які ми розбирали окремо, там є окремі відео про структуру, про групи. Це інші групи, це глобальні. Це групи, які всередині курсу, вони можуть використовуватися або як варіанти, там якісь там хтось проходить курс за першим варіантом, хтось за другим, або дійсно просто люди збираються, ну ви їх там розкладаєте по групах, розподіляєте по групах всередині курсу, з метою там, наприклад, налаштувати їм окремі траєкторії в цьому курсі, так, чи просто вони в різний час там призначаються, і вам простіше так їх контролювати. Отже, якщо ви створюєте в курсі групи, то тоді ви можете для групи, я не буду до кінця створювати, але просто продемонструю. Тут є в групі також кодове слово. Тобто можна для групи задати кодове слово і потім тоді сказати, що використовує кодові слова груп. Це значить, що ви створили, наприклад, групу там варіант А, варіант Б, для кожного задали своє кодове слово, і людина, коли реєструється, вона має вказати той, ну, якесь кодове слово чи для варіанту А, чи для варіанту Б, яке ви їй повідомили. І, відповідно, вона при створенні і запишеться на цей курс, і ще й автоматично потрапить в відповідну групу, зарахується в цю групу. Ось такий варіант. Така можливість. Далі, роль. Ну, тут є ролі, з якими можна записуватися самостійно. Ну, як правило, це просто студенти. Ну, ніхто, ну, я не, не бачу таких реальних сценаріїв, прям популярних, коли можна, щоб люди записувалися на курсі як викладачі. Ну, це трішки дивно, ну, самостійно.
Хоча хто зна, які можуть бути сценарії в житті. Окей, далі. Термін навчання. Ви можете, за замовченням, термін навчання не обмежений, тобто можна проходити курс без обмеження по часу. Але можна і обмежити, сказати, наприклад, там обмежимо там, на скільки-то годин чи на скільки-то днів, і після цього людина, ну фактично термін навчання завершиться, і людина вже не зможе проходити цей курс, але результати, звісно, що збережуться. Далі, ось тут є можливість також увімкнути повідомлення, і знизу тут є декілька налаштувань, пов'язаних з цим повідомленням, про, ну, це в даному контексті повідомлення про завершення терміну. Тобто, якщо там ми, людина підходить до терміну завершення, то можемо повідомити або тільки викладачів на цьому курсі, або і викладачів, і студентів, що у когось там наближається термін завершення. <clears throat> Але одразу повідомлю, що це, це повідомлення, воно відправляється ось тут з цього шаблону, ну, вибачте, не з цього шаблону, ну, як і повідомлення на запрошення, воно, ну, не існує для нього шаблону в модулі е, повідомлень. Тобто це таке легке повідомлення, і нерідко буває, що його в такі легкі повідомлення навпаки в системі забороняють адміністратори е, для того, щоб контролювати все ж таки все через шаблонні повідомлення. Тому тут сильно я про нього розповідати не буду, його рідко використовують насправді. Граничний термін повідомлення, ну, це мається на увазі, якщо ми задали дедлайн, наприклад, людина проходить там протягом тридцяти днів, то за скільки до завершення ми маємо повідомити людину про те, що скоро вона, ну, скоро повідом... призначення завершиться. Далі, також є можливість задати вікно, в інтервалі якого люди зможуть, люди зможуть реєструватися через цей саме запис. Так? Тобто це якби таке вікно саме запису, воно не обмежує тривалість проходження навчання, але воно впливає на те, коли я можу записуватися, протягом якого часу. Далі, можна ще увімкнути таке автоматичне відрахування. Тобто, якщо людина нічого не буде робити в цьому курсі, там, відкривати його, ну навіть відкривати, так, це базова така подія, без якої нічого інше неможливо, то ми її автоматично відрахуємо, наприклад, через кілька днів після останньої активності. Так, так можна таке налаштувати. Далі, можна ще обмежити максимальну кількість користувачів, які запишуться на цей курс саме через цей спосіб. Нагадаю, можемо назвати його тут, наприклад, там самореєстрація для там стажерів чи якихось там консультантів. Так, відповідно, скажемо, що у нас є тільки там шістдесят чи тридцять вільних місць, всі інші вже не зможуть записуватися.
Так, ну і повідомлення про запрошення на курс, знову ж таки, тут його можна налаштувати, вказати від чого, від, ну, чи взагалі не повідом, не відправляти, так, чи включити. Е, ну, як правило, коли людина записується сама, то, в принципі, їй це повідомлення не особливо і потрібно. Ну, ось, ну, повторюсь, тому його, як правило, все ж таки не використовують. І якщо і використовують, то нагадаю, що е, ну, шаблон задається тоді ось тут, знизу. Тут. І ось змінні підстановки, які можна використати також відповідно до цього шаблону. Ось вони тут перелічені, можна тут задати, таким чином використати. Окей, ну додаємо цей спосіб нарешті. Ось він з'явився, так. Е, поки що ніхто не записався. І що він дає? Він дає те, що людина, вона в цьому курсі зможе на нього провалитися, натиснути кнопку «Записатися», підтвердити своє бажання записатися і все. Тобто жодних е, якихось дій від викладачів, від адміністраторів вже не буде потрібно виконувати. Людина запишеться сама, якщо є місце, тощо. Е, давайте налаштуємо ще один спосіб. Це спосіб е, е, запису з самопризначення з очисткою попередніх результатів. Так, і потім подивимося, як можна там записуватись. Ну, цей спосіб, він е, дуже подібний, практично ідентичний до звичайної ось цього самореєстрації. Відмінність в ньому тільки в тому, давайте я додам його, потрапили до нього. Якщо ось так його почати проходити, то він дуже подібний. Тут е, більшість налаштувань ми вже, в принципі, розглянули. Ось. Е, також ми тут дозволяємо в цьому способі самостійну реєстрацію, е, дозволити нові зарахування. Е, відповідно, якщо людина вже була зареєстрована, то чи дозволяємо, не дозволяємо, як і в попередньому плагіні. Але цікаве ось це. В цьому варіанті нас цікавить ось ці два, два налаштування. Тобто дозволити самостійну відписку. Тобто ми можемо дозволити її, і тоді у користувача, який записаний на цей курс самостійно, в нього буде можливість там натиснути кнопку і відписатися від нього. Так? Тобто він е, в будь-який момент зможе самостійно відмовитися. І незважаючи, як ви налаштуєте цей варіант, ви ще можете налаштувати автоматичну відписку. Ось це важливо. Тобто можна сказати, що вона, наприклад, є ця автоматична відписка, і вона відбувається, зверніть увагу, коли, коли він завершив навчання. Тобто успішно завершив, що це значить? Людина виконала умови завершення курсу. Тобто, нагадаю, ось тут в курсі у нас є умови завершення. Давайте я про всяк випадок їх на окремій закладинці відкрию.
Це окрема тема, ми вже їх і розбирали, і тут перелічені всі критерії, які можете використати для того, щоб нарахов... ну, як буде вважатися цей курс завершений, там, які активності людина має пройти, які там інші курси, який термін має сплинути, які там умови, чи вона відрахована чи ні, чи оцінку набрати, і так далі, і так далі. Тут купа варіантів, які можна зміксувати по-різному. І ось виконання цих умов, воно призводить до того, що курс зараховується, так, як виконаний. І якщо людина досягла умови виконання курсу, вона автоматично від, ну, при, відбудеться її якби відписка від цього курсу. І е, відписка ця буде супроводжуватися очищенням результатів всередині курсу, тобто так, в звіті, в звітах у вас залишиться, що людина проходила цей курс такий-то час, набрала такий-то бал, такий-то статус, але якщо вона потім ще раз буде записана на цей курс, наприклад, я пройшов, успішно виконав курс, все, я можу після цього, якщо мені тут, ну, ви дозволяєте іншими налаштуваннями, я можу ще раз записатися так само на цей курс і пройти його ще раз. Тобто, фактично, це таке повторне проходження курсу з нуля, з фіксацією, зрозуміло, цих проходжень. Але його особливість в тому, що людина сама визначає, як часто проходити, ну і чи проходити взагалі. Тобто ви якби ці проходження передаєте на відповідальність, ну, вашим співробітникам. Тобто вони ініціюють, проходять, повторно набирають бали. Ось. В цьому є певна відмінність від обов'язкового повторного призначення, яке також в системі існує, коли ви визначаєте частоту, періодичність, терміни, і людина там вже примусово проходить, наприклад, раз там на півроку якісь там обов'язкові курси. Це його, цей плагін, цей спосіб – це якраз альтернатива такого способу, і в ньому особливість, що люди проходять це самі, ініціюють це самі. Окей, все інше нема сенсу розбирати, тому що воно повністю м, таке саме, як і в звичайному способі самозапису. Якщо ви подивитеся на ті самі налаштування, тут все ви знайдете таке саме. Окей. Е, ну, я навіть не буду його додавати в цей спосіб поки що, я просто його е, обмежимося ось цим одним способом. Ну, а тепер давайте подивимося, на що це вплине. Ну, єдине, я подивлюся зараз під якимось користувачем. Е, під якимось користувачем, під які можемо подивитися звичайним, не, адміністратор. Зараз ось у нас є користувач Анна Бера, вона звичайний співробітник. І тепер я під її іменем, я просто через службовий привілей, в мене там е, були права, е, автоматично прозоро заходити під іншими конкретними користувачами. Це така цікава можливість, яку ми окремо також розглянемо. Тобто не, по, не під будь-яким, а можна сказати, що певний адміністратор може заходити під певними конкретними користувачами для мети, наприклад, якраз тестувань перевірки. Це робиться часто. Ось, і я м, заходжу в каталог, і ось наш курс, я його впізнаю, ось курс, е, який ми налаштовували, я його розгорну, і ми бачимо, що тут є кнопка «Записатися». Так, ось для деяких курсів її немає, а тут вона є. Натискаю на цю кнопку, і система мені говорить, ось є там спосіб, кодове слово не потрібно, зареєструвати. Ось я реєструюся, і все, я зарахований на цей курс, можу спокійно його проходити, отримав доступ до його якихось там складових і зможу його проходити. Ось і все. Ось таким способом ви можете використовувати такі способи, як самозапис. Його особливість ще раз в тому, що ви можете налаштувати і обмежити користувачів в тому, щоб вони самостійно ініціювали проходження курсів, записувалися на них. Так? І цей спосіб, він знаходиться десь посередині між примусовим призначенням, наприклад, через оргструктуру, там, через ланцюжки узгодження заявок, повторні призначення, які ми також будемо розглядати, з одного боку, і е, з прозорими призначеннями з іншого боку. Тобто, коли ви можете е, взагалі е, дозволити людям е, заходити, признач... записуватися на курс е, прозоро, вони взагалі не будуть знати, що вони записуються, просто переходять за посиланням і все, вони вже записані. Так, ніяких підтверджень, ніяких там паролів, нічого такого не потрібно. Ось цей спосіб, він знаходиться посередині. Отже, сподіваюсь, ця інформація була корисна. Бажаю вам успіхів в використанні системи Moco і до нових зустрічей. До побачення.